Шановні громадяни Рунь-Вейцорії, заявляється до вас головнокомандувач військ Збройних сил Рунь-Вейцорії Андрій Хопосьонок. Хочу заявити, що Збройні сили Рунь-Вейцорії не підкорятимуться новій узурпованій владі на чолі з партією губернії та їхнім лідером Борисом Груньком. Наша армія буде на боці народу. Або під час такої політичної інтриги, політичної нестабільності ми залишаємося нейтральною стороною, і хай політики вирішать усе між собою. Тому ніякої громадянської війни не має бути, і армія підключатися до таких процесів не має. Сьогодні Генеральний штаб офіційно підтвердив про те, що Збройні сили Рунь-Вейцорії не втручатимуться в політичну нестабільність Рунь-Вейцорії і не будуть використовуватися у разі закликання узурпованої влади на користь її. Тож Збройні сили Рунь-Вейцорії не будуть втручатися у справи людей, не будуть заважати їм і не будуть вбивати їхні плани та їхні думки. Тому ми на стороні народу, ми, можливо, на стороні опозиції, хто його зна, але ми проти узурпованої влади і підкорятися їй не будемо. Або, можливо, ми будемо стояти осторонь від будь-яких подій, аби не вийшло громадянської війни. Тож, дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, все у ваших руках. І хай живе Рунь-Вейцорія з її сильним, могутнім народом.